Вітаю всіх слухачів нашого езотеричного подкасту. Сьогодні ми зануримося в одну з найдавніших і найтривожніших пророцтв про останнього папу перед апокаліпсисом Франциска та руйнування вічного міста. Зі мною, як завжди, мій колега та експерт з таємниць історії Ярослав.
Привіт, Олексію. Привіт, шановні слухачі. Тема справді захоплива і водночас моторошна. Ці середньовічні передбачення завжди будили уяву, а коли вони стосуються таких знакових постатей та місць, як Папа Римський та Ватикан, це не може не вражати.
Отже, Ярославе, давай почнемо з самого початку. Звідки взагалі пішло це пророцтво про Франциска як останнього папу? Які історичні корені у цієї легенди?
Насправді, існує кілька версій та інтерпретацій. Одна з найвідоміших пов'язана з так званим пророцтвом про пап, яке приписують святому Малахію, ірландському архієпископу XII століття. Цей текст містить короткі латинські девізи для кожного з пап, починаючи з Целестина II. Франциск у цьому списку йде під девізом «Глорія Оліве» – «Слава Оливи». Деякі інтерпретатори вважають, що це останній папа перед кінцем часів.
Слава Оливи! Цікаве формулювання. Які є трактування цього девізу?
Існує кілька версій. Олива традиційно є символом миру, родючості та духовності. Дехто вважає, що понтифікат Франциска може бути останнім періодом відносного спокою перед великими потрясіннями. Інші пов'язують оливу з Бенедиктинським орденом, оскільки їх ще називають оливковою гілкою. Можливо, це вказівка на зв'язок Франциска з цим орденом або на його прагнення до миру та оновлення церкви.
А як щодо другої частини пророцтва – руйнування міста на семи пагорбах? Звісно, всі розуміють, що йдеться про Рим. Але що саме мається на увазі під руйнуванням? Фізичне знищення, втрата впливу чи щось інше?
Це ключове питання, Олексію. Існує безліч інтерпретацій. Деякі, найбільш буквальні, не виключають можливості природних катаклізмів, війн або навіть терористичних атак, які можуть завдати значної шкоди Риму. Згадаємо хоча б нещодавні землетруси в Італії. Подібні події завжди викликають тривожні асоціації з давніми пророцтвами.
Так, природні катаклізми зараз, здається, стають дедалі частішими та потужнішими. Зміна клімату, сейсмічна активність – це все нагнітає атмосферу тривоги.
Абсолютно. Але є й більш символічні трактування. Руйнування семи пагорбів може означати крах духовної влади Ватикану, втрату його морального авторитету у світі. Ми бачимо кризу довіри до багатьох інституцій, і церква, на жаль, не є винятком. Скандали, внутрішні конфлікти – все це підриває її позиції.
Ти маєш на увазі, що руйнування може бути не фізичним, а скоріше духовним та інституційним.
Саме так. І це, на мою думку, більш вірогідний сценарій, враховуючи сучасні тенденції: зростання секуляризації, відхід людей від релігії, поява нових духовних течій – все це свідчить про зміну парадигми.
Пророцтво також говорить про припинення існування католицької церкви. Це звучить досить категорично. Як це може відбутися?
Знову ж таки, це може бути як буквальне, так і метафоричне твердження. Буквально, це може означати повне зникнення Ватикану як держави та інституції. Але більш ймовірно, що йдеться про глибоку трансформацію церкви, втрату її колишньої влади та впливу. Можливо, відбудеться розкол, поява нових гілок християнства, або ж церква втратить свою значущість у суспільстві.
Ти згадав про хаос, який запанує у світі після цих подій. Враховуючи сучасну геополітичну напруженість, війни, економічні кризи, це не здається чимось неймовірним.
На жаль, так. Світ сьогодні переживає період нестабільності. Конфлікти в різних регіонах, зростання екстремізму, боротьба за ресурси – все це створює відчуття непевності. Додайте сюди наслідки пандемії, економічні потрясіння, інформаційну війну, і картина стає досить тривожною.
А що щодо страшного судді, який судитиме людей? Хто або що це може бути?
Це, мабуть, найзагадковіша частина пророцтва. Традиційно під страшним судом розуміють божественне втручання в кінці часів, але з езотеричної точки зору це може бути і метафора. Наприклад, наслідки наших власних дій, карма людства, якщо хочете, екологічна катастрофа, соціальна нерівність, війни – все це може призвести до такого майбутнього, де ми самі станемо собі суддями.
Ти згадав про 2027 рік як можливу дату кінця світу. Згідно з деякими інтерпретаціями, звідки взялася ця цифра?
Це одна з багатьох спекуляцій, які час від часу з'являються на тлі подібних пророцтв. Зазвичай такі дати виводяться шляхом складних нумерологічних розрахунків, зіставлення біблійних текстів з астрологічними прогнозами або інтерпретації якихось історичних подій. Щодо 2027 року я не зустрічав авторитетних джерел, які б це підтверджували. Такі прогнози слід сприймати з великою обережністю.
Тобто не варто панікувати і готуватися до апокаліпсису через 2 роки?
Звісно, ні. Хоча пильність ніколи не завадить. Важливо розуміти, що пророцтва часто є символічними, їхнє тлумачення може змінюватися з часом, і вони рідко збуваються буквально.
Але все ж, Ярославе, ці давні тексти змушують задуматися про майбутнє. Чи є в цьому пророцтві якийсь позитивний аспект, якесь попередження, яке ми можемо взяти до уваги?
Безумовно, я вважаю, що подібні пророцтва, незалежно від їхньої буквальної істинності, є своєрідним дзеркалом наших страхів та сподівань. Вони відображають занепокоєння людства щодо нестабільності світу, морального занепаду, можливих катастроф. І в цьому сенсі вони можуть бути корисними як заклик до дій, як нагадування про нашу відповідальність за майбутнє.
Тобто, замість того, щоб боятися кінця світу, ми повинні зосередитися на тому, щоб зробити світ кращим?
Саме так, Олексію. Бо навіть якщо якісь катаклізми і відбудуться, наша стійкість, наша здатність до співпраці та співчуття стануть найкращою відповіддю на будь-які виклики. Пророцтва можуть лякати, але вони також можуть надихати нас на позитивні зміни.
Дуже мудро сказано, Ярославе. Дякую за цю глибоку та змістовну розмову. Сподіваюся, наші слухачі також знайшли для себе щось цінне в цій непростій темі.
Дякую і тобі, Олексію. І пам'ятайте, майбутнє не є чимось фатальним, воно залежить від наших сьогоднішніх дій.
Це був подкаст «За межею». До нових зустрічей у пошуках відповідей на найзагадковіші питання Всесвіту.